А да, перша команда на зв'язку капітана Назаріо. Сьогодні в нас незвичне відео. А, як ви зрозуміти, це не звичайна серія. М. Ну так, тут зрозуміло. Ну, я не про те. Зрозумів я за шістдесят шість серій таки, що видохся. Думав я, що це станеться набагато швидше, але мені вдалося, скільки ми годин награли, ну саме я, вісімдесят шість годин, по суті, майже день у день без перестанку. У нас тільки пару днів було, що не виходило Stardew Valley. Сьогодні теж типу мало не вийти, але я от записав це невеличке відео і хочу поділитися з вами з тим, що все ж таки на даний момент це остання серія по Stardew Valley. І відчуваю, що ентузіазму як такого поки що немає. Кажу, якось воно трошки вже надоїло. Ну, це логічно. шістдесят шість серій вже записано, і це було файно, але я зрозумів останні дні, що ну, якось душа не лягає поки що. Ну, не, не хвилюйтеся. Я думаю, що я повернуся десь за місяць часу. Давайте хоч глянемо, що тут відбувається. Статуя. Файно. Так от, не сумуйте. Нічого страшного. Думаю, ви можете і знайти інших контент-мейкерів по Stardew Valley, як ви колись мене знайшли. Плюс вже близько двадцяти серій Stardew Valley не просто ні, ні одної підписки. Я, може, це ще покажу в журналі капітана. Але це не є, говорю, ще раз причиною того, що я перестаю. Stardew Valley дивляться люди, мої підписники, які, і не тільки підписники, які не хочуть підписуватися, але то, так сказати, справа кожного, нікого я не заставляю. І от, жоден раз робив, чесно. Перегляди є, нема підписок, нема розвитку каналу, і це вийшло до того, що зараз одні з найгірших показників переглядів, лайків і підписок за всю історію каналу. Але це до основне, як я казав, це просто піднімає мені настрій. І, можливо, це також зіграло роль того, що я от швидше Stardew Valley закинув. Бо немає якогось ентузіазму. Прям чесно, зараз такий період літній, не дуже хочеться щось і дуже грати багато. Та й ці виключення світла і ці приколи з Тим, що воно є, його нема, треба то робити, все робити, я <laughs> стомився, так сказати. І а цю гру я хочу грати реально от, з душею. Кайфово чилити тут з вами і робити нас вигляд, що мені все подобається, я граю з задоволенням, я не буду. Тому я прийняв таке рішення, що все ж таки поки що відкладемо це проходження. Бо тому що я знаю, що ще попереду двадцять-тридцять серій мінімум, певно. Ну, або не мінімум, десь якось так. Ну, я розумію, що я вже більшу половину гри прийшов, але все одно я не буду зараз тільки серії записувати без ентузіазму. Я думаю, мене розумієте. І також потрібно якось щось придумати, що з каналом продовжувати робити, тому що такі показники — це фан. Я хочу ріст, але ну, вони такі, тому що вже відчуваю навіть сам канал. І вище я якось не викладаюся, але я завжди викладаюся. Можливо, якось вам все одно відчувається, що я стомився трохи. Тому без Stardew Valley буде тепер. Ну, але, як я кажу, що думаю, десь, ну, скільки місяць часу. Що таке місяць часу для вас? Багато це чи не багато? <laughs> Навіть важко зрозуміти. Але це лише такі попередні числа. Думаю, за місяць мені вже захочеться знову пограти або записувати. А з вашого боку прошу підтримати це відео. Покажіть, що для вас це проходження справді було класним. Ну і буде класним, я говорю, я нічого не закидую назавжди, само собою, це я вам обіцяю. Але хочу подивитися, нести актив. Накиньте актив і підпишіться, тому що серйозно, ну, народ. Близько двадцяти серій одної підписки по Stardew Valley. При тому, що це найкраща кількість переглядів і часу переглядів на каналу, які мають відео саме Stardew Valley. Але як я розумію, його просто дивляться ті, хто дивиться його майже постійно у мене. Тому і так і здається. Якось так. Побачимося вже за місяць десь, або якось близько так. Можливо, десь якось ще якусь серійку десь виставлю, але я б на це поки що не надіявся і будемо думати, як далі розвивати канал. Дякую всім, хто дивився, ті, хто продовжить дивитися. Не втрачайте мене, так сказати. Тому підписуйтесь, щоб побачили, коли вийде наступна серія Stardew Valley, або, або просто можете зайти на мій телеграм-канал, підписатися і чекати там пост про вихід Stardew Valley.
Якщо ви не хочете захаращувати свій YouTube канал моїми іншими відео в підписках, тоді підписуйтесь краще на телеграм-канал. Говорю, там нічого такого нема. Просто я публікую те, що вийшла серія, така-то, така-то. Тому ви будете в курсі, коли вийде наступна серія по Stardew Valley. Дякую, що дивилися. Дякую, що будете дивитися. Це Назаріо. Кінець зв'язку.